Ой, хлопці, дивіться, що я вам покажу. Купив собі ось таку ugreen клавіатуру, та ще й у комплекті з отакою ugreen, отаким ugreen миша. <laughs> Це така мишка від ugreen. Це дуже-дуже відомий бренд, але знаєте, що в нас є який момент, що ця клавіатура англійська та з російськими буквами. Тобто україномовної клавіатури я так і не знайшов нормальної на Aliexpress, але ця брендова клавіатура, ну, дуже-дуже крутелезна за її гроші. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Ну, що я скажу спочатку, що ви побачите ще на розпаковці це дуже-дуже близько, але я купив, ну, є комплект, дивіться, на Aliexpress є комплект за 34 бакси. І ви можете купити її разом з клавіатурою, з мишкою. І начебто це дешевше, бо мишка окремо коштує 19,99. Але, на жаль, у комплекті йде англійська клавіатура плюс мишка. Для мене нема питання, я можу печатати англійськомовною клавіатурою, бо я знаю розкладку, вже пам'ятаю її на дотик. Далі. Я купував ось такий комплект 25 плюс 19,99. І навіть у такому варіанті, чесно кажучи, я отримав дуже-дуже класний комплект за невеликі гроші. Поясню. Бо ця клавіатура це 104... Ой, я зараз натиснув. Це 104 клавішна клавіатура. Тут 104 кнопки. Вона має захист від попадання якоїсь рідини, тобто, якщо ви ненавмисно, звичайно, там якось на неї потрапив там чай чи щось, чи кава, неважливо, з нею нічого не буде. В неї є такий захист. І вона працює з донглом 2.4, тобто це бездротова клавіатура, по-перше, та ще й звичайної батарейки, ну, звісно, нормальної батарейки, наприклад, Energizer чи там щось таке подібне. Я використовую Energizer, до речі, купую їх на Амазоні для себе. І бо на Амазоні, знаєте, який Energizer, він його як кудись поставив, то він працює там, поки <laughs> не знаю, <laughs> дуже довго. І від цієї батарейки вона може працювати цілий рік, як і ця сама мишка. Ну, мишка не рік, десь півроку в мене вистачало. Бо я вже робив огляд мишки від ugreen, це була не така мишка, це була... Не пам'ятаю модель. Закину вам у опис під цим відео посилання, і посилання буде і на цю клавіатуру, і на цю миш. Дивіться, давайте так. 2,4 Гц Wireless Keyboard and Mouse. Ну, в нас воно як комплект рекламується.
цим виробником, але я купував окремо, бо я вам вже казав. Є три відокремлених зони. Перша зона – це звичайна клавіатура, навігаційна зона та зона цифрова. Вони декларують 10 мільйонів дотиків, тобто нажимань. Ви можете печатати на кожну кнопку 10 мільйонів. Це скільки вам потрібно печатати? Роками. Роками. Також, якщо брати у варіанті з клавіатура з мишкою, якщо вам потрібна англомовна клавіатура, чи може ви самі потім зробите російськомовні ці букви, дивіться, воно може працювати від одного донгла. Зараз я знайду вам інформацію. Давайте. Ось. Від одного донгла, від одного USB-ресивера, але ця мишка, вона Bluetooth. Ми зараз її ще роздивимось. Це Bluetooth. І це навіть не все цікаве у цій клавіатурі. По-перше, тут 6 градусів нахилу. Дуже-дуже зручно печатати. У вас не втомлюються ні руки, ні долоні, нічого. Тобто ви просто печатаєте. І ще що є дуже важливо, це в нас універсальність. Windows, Mac, iOS, Linux, Android. Вона може працювати на усіх цих платформах. Що мишка? Так, як мишка, так і клавіатура. До речі, у мишки є зміна направлення ось цього ролику, тобто цей ролер, скролер, який є, ви можете його використовувати для Mac там усе інверсивне, чи на Windows це дуже-дуже добре. Давайте так, ми зараз... Я вам обіцяв ще мишку подивитись. Мишка окремо коштує 19,99, я купував. І вона 4 DPI має, з перемиканням цих DPI, вона має ось такі режими, зараз знайду. До речі, вона дуже-дуже тиха, дивіться. Тобто кліки дуже-дуже тихесенькі. Вона така Silent Mouse, я її називаю. Не треба на неї драйверів, але... До речі, знаєте, я коли під'єднував її до Bluetooth, я просто вставив батарейку, і в мене Windows 11 така: тидинь, ми знайшли Bluetooth-мишку. Під'єднати, я натиснув під'єднати, і все, воно під'єднало. Дивіться, в нас є ось, ну, 4, 5, є 5 левелів, вони декларують, але використовують 4. 1080p 1000 DPI, 1600 DPI це 1080p теж, але трохи швидше буде, 2400 це для 2К дисплеїв і 4000 для 4К і 8К. Поясню, в мене, наприклад, мультимоніторинг вдома, 3 дисплеї стоїть. Ось так от, у рядок. І коли ти намагаєшся перейти з одного монітора на другий, то якщо низький DPI, ти просто задовбенишся її таскати. Ти просто, ну, до речі, це дуже класна функція. Я вам чесно кажу. І ви можете її просто перемикати однією кнопкою. А в нас тут 5 кнопок. Ну, дивіться, як 5. Вони декларують 6, але 1, 2 – це назад-вперед, 3, 4 – це звичайні права, ліва. На оцьому 3D-скролеру теж кнопка є, це 5. А ось ця кнопка перемикає режим. Якщо ви її затиснули на 8 секунд, воно перемкне ролер у інверсивний режим та обратно, якщо, ну, та назад, якщо ви захочете, чи перемикає DPI, чи перемикає режими роботи. Ну, я DPI тут понизу, то я пам'ятаю за старою, як у іншій мишці у мене працює у ugreen. Давайте так, я переходжу зараз, розпакую вам швиденько, а потім ми їх протестуємо. Ну що, розпакуємо цей сет чи bundle, як він називається, клавіатура та мишка. Давайте розпакуємо. Дивіться, що аж пишуть. Bluetooth 102,4 ГГц, 4 dBm, 10 метрів. Винда 7, 8, 1, 10, 11. Нічого для нас цікавого. Але що сама мишка в нас уявляє, дивіться, давайте я її відкрию. Ось. Ось такий матовий пластик. В нас є тут 6 кнопок. Перша, друга, третя, четверта. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Ось 6 кнопочок. Тут таке є текстура, текстурована. Позаду перемикач DPI. Ту мишку, яку я до цього оглядав, там був DPI, отут поверху, тут теж поверху воно перемикає. Вмикання, ввімкнення і працює від батарейки 2А та є ось такий донгл 2.4. Але, як ми зрозуміли, тут сет, який може працювати від одного донгла цієї клавіатури. Ну, поки що вимкнемо. Нормально вона їздить, дивіться, вона сковзає, ковзає, бо в нас тут ось такі проставки, які я зняв тут, бо були наліпки, я зняв ці наліпки, і воно, в принципі, в своєму нормально їздить, дивіться. Цікавенька штукенця. Вона тихесенька, зовсім тихесенька. Тобто, якщо і клацає, то дуже-дуже тихо. Але та мишка, яка була в мене, ugreen, вона більш, ну, вона тихіша. Далі, що ми тут ще маємо? Маємо клавіатуру. Маємо клавіатуру. Ой, десь тут треба все відкрити. О, так. Давайте. Я її теж вже відкривав. Дивіться, яка в нас інструкція. Це поширена версія. Дивіться, оп. Ось така. На жаль, тут тільки російська мова, і скільки я не писав, просив додати українську мову, ніхто не хоче її робити окремо, бо продаж в Україні дуже-дуже невеликий. Якщо будемо купувати більше, будуть працювати на Україну.
Дивіться, в нас є кут 6 градусів, тобто ви можете його розмістити, в нас кут нахилу 6 градусів. Сама клавіатура має кнопки, які більш схожі на механічні, але це не механіка, звісно, не механіка. І це 104 кнопки, звісно, м'якенькі, бо це ugreen. Якість цих кнопок, вони матові, це не глянець, і матові якісь кнопочки, вони приємні на дотик. Є навіть такий звук, давайте запишу. Знаєте, такий цікавий, цікавий, багатий звук, я це називаю. В нас є функціональна клавіша, вона тут незвичне для мене розташування, але з лівою, з правою зажимаєте, і в нас є, дивіться, play, чи це медіаплеєр, зараз будемо дивитися, що воно там означає. Є керування гучністю, вимикання, є мультимедіа, є браузер, почта, мій комп'ютер та ще щось таке ізбране, не знаю. Що воно обране якесь, не знаю, якесь обране. А далі, що у нас тут є позаду? У нас є ось такий відсік, де у нас теж одна батарейка АА типу розміру, і яку заявляють, що вона буде працювати цілий рік. І є ось такий донгл, він один, можуть працювати, ця мишка може працювати за Bluetooth, чи вони обидва пристрої можуть працювати з одним цим донглом. Це добра опція, така непогана. Давайте закриваємо. Є в нас ось такі гумові ножки, лапки, ножки, не знаю, як їх назвати. І навіть ось ця середня для того, щоб не було провисання, коли ви працюєте і печатаєте. Дуже зручна клавіатура. Будемо переходити тестувати. Так, ми з вами будемо зараз тестувати це діло. І будемо тестувати спочатку для Вінди. В мене є два тестера, Вінда і Mac. Поїхали! В нас 104 клавіші. Давайте цифрова панель. А ну, що у нас тут? Ну, все працює начебто. І навігаційна панель. Ми бачимо з вами розкладку таку досить стандартну. Так, поїхали. Стандартна клавіатура. Ой-ой-ой. Воно буде, звісно, нажимати в нас усі кнопки. Давайте таким чином. А, мультидотик. Якщо ми натискаємо там 3, 4, 5 кнопок, вони спрацьовують одномоментно. Я вам... Ось, дивіться. Це означає, що дана клавіатура може обробляти дуже-дуже швидкі запроси і підходить для дуже швидкої печаті.
Так. Є. Тепер Enter. Що у нас тут ще залишається? T, Caps A, Tab і 1. Так, начебто усе нажато, але в нас є ще додаткові мультимедійні функції через кнопку Function. Це відкриття мультимедіа плеєра. Це в нас, дивіться, це в нас гучність, вимикання гучності, ось такі мультимедіа кнопочки. Це email. І так, що у нас ще є? Email, відкриття мого комп'ютера. Обране. Далі що? Ага, дивіться, в нас немає пошуку, немає оцього стопа, це для браузера. Назад, вперед, але є виклик браузера. Якщо я воно натисну, то воно просто відкриє новий браузер прямо у цій вкладці. Давайте я зроблю це на іншому варіанті. Тобто я тут натисну. Тут є в нас, ну, давайте там сервіс OLX відкриємо. Ось так, в нас є OLX, якщо я натисну Function і браузер, то воно просто відкриє, поверне до стартової сторінки. Але якщо я тут натисну, тому воно не відображається. Ви бачите усе, що воно підтримує. Цього більш ніж достатньо для повноцінного функціонування. Далі, для Mac OS, ну, це макова клавіатура, ми повинні з вами протестити. І тут усе те саме. Є деякі кнопки, які він не підтримує, і ви зараз подивитесь, які кнопки, які ви, мабуть, ніколи і не використовували, не знаєте про їх існування. Зараз покажу, що там у нас ще. Ага, верхня панель, ця панель, F1, F2, F3, F4, F5, 9, 10, 11, 12. Все. Ой, повертаємося. Дивіться, в нас немає від F13 до F19, ви їх колись використовували, ви знаєте, що вони існують? Ось така кнопка. Ось така є. В нас немає кнопки равно, не знаю, навіщо вона потрібна, просто печатати равно, бо це не равно у калькуляторі. У калькуляторі працює ця кнопка Enter. Вона працює як на Mac, так і на Windows. І немає скрипічного ключа чи апострофу, що це таке. І немає плюс-мінус. Я ці кнопки навіть не знав, що вони існують. <laughs> Ну, тобто, ви сумісність бачите. Клавіатура м'якенька. Дивіться, слухайте, який звук, коли печатаєш. Дуже схожий на механічну, але це не механіка. На жаль. На жаль, не механіка, та за такі гроші і не може бути. Далі, в нас мишка. В нас є, от ми зараз використовуємо скролер вниз-вверх. Якщо ми зажали, зараз у нас скролер змінив своє направлення. Для Mac працює таким чином. Повертаємо.
Повертаємо, є. Усі кнопки працюють, вона дуже-дуже м'якенька, дуже м'якенька. Ну, давайте. Мені дуже подобається. Дивіться, давайте тест миші з вами ще зробимо. Ну, скролер працює, це працює, кнопка працює, кнопка назад. Тут знаєте, що буде? Тут буде трохи, якщо ми назад уперед натиснемо, то воно буде перемикати. Ой, зараз у нас воно не так працює, треба перемкнути. Є, є. Тепер чуйність миші. Так, тест другого кліку. Тест джитеру. Ну, воно дає в нас дуже-дуже круто. Дивіться, можна навіть грати на ній. О, добре. Добре, добре, добре. І вона дуже-дуже тиха. Слухайте, як я клацаю, а воно нічого не чутно. Зовсім нічого не чутно. Так, тепер в нас є досить цікава річ. Це в нас перемикач DPI. Я його зараз перемикаю, і в мене він просто літає цей курсор. Далі ще. Воу! Це в нас для 8К неможливо користуватись. Дуже швидко, це 4000 DPI. Це самий-самий маленький, це 1000, а це 1600. 1000, 1600, 1600, 2 і 4000. Ось такі режими в нас є. Усі кнопки працюють. Я дуже задоволений цією мишкою, і вона працює і з донглом, і з Bluetooth. При цьому працює дуже-дуже коректно і тихо. І сама клавіатура. Ах, хлопці, я рекомендую цю мишку, я рекомендую цю клавіатуру. Вони бездоганні за таку ціну, тим паче. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.